Шановні колеги, бажаю всім здоров'я. Сьогодні ми розпочинаємо роботу 46-ї сесії 8-го скликання. Тож роботу 46-ї сесії 8-го скликання оголошую відкритою. Також я оголошую хвилину мовчання в честь пам'яті загиблих воїнів, які віддали життя за Україну, та всіх жителів України, які загинули в цій війні. Оголошую хвилину мовчання. Дякую, присядьте, продовжуємо роботу. Сьогодні на 46-ту сесію відповідно до проекту рішення виноситься 20 питань на розгляд сесії, які були попередньо розглянуті на бюджетній комісії, погоджені і винесені на розгляд нашої сесії. В кого які будуть пропозиції щодо цих 20 питань порядку денного?
Є пропозиція. Значить, ми розглядали на бюджетній комісії 15 заяв, які надійшли на видачу допомоги. Однак з 15.01, коли відбулася бюджетна комісія, до сьогоднішнього дня ще надійшло 12 заяв від наших захисників, а також від членів їх сімей та онкохворих. Тому я зараз зачитаю прізвища, хто написали ці заяви, і прошу включити до порядку денного нашої сесії питання щодо виділення допомоги таким людям. Володін Єгор Віталійович, Бурлакова Ольга Іванівна, Середа Ірина Валентинівна, Ручйова Тетяна Вікторівна, Ковальчук Тетяна Анатоліївна, Коваль Людмила Олексіївна, Куропятник Світлана Олександрівна, Волошина Олена Леонідівна, Паращенко Вікторія Григорівна, Новак Олена Миколаївна, Левицька Наталія Григорівна, Слічний Вадим Вікторович. Це всі наші захисники, а також наші громадяни, які хворіють онкохворобами.
Пропозиції, колеги.
Включити в порядок денний.
Включити дані питання, це 12 питань. З урахуванням пропозиції Сергія Миколайовича щодо включення 12 питань додати до порядку денного, загальна кількість буде на розгляд питань 32, тобто 20 плюс 12 – 32. Так, хто за дану пропозицію щодо включення 12 питань додати до порядку денного, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію Сергія Миколайовича? Хто проти? Утрималися. А також ставлю на голосування проект рішення з урахуванням пропозиції про затвердження порядку денного 46-ї сесії 8-го скликання. Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Переходимо до поіменного голосування.
Корнієнко.
За.
Ларіонова.
За.
Жихарєва.
За.
Нагорний за. Ярошенко. Тимченко.
Так.
Городецька.
За.
Кравцова.
За.
Лось.
За.
Крикуненко.
За.
Лошакова.
За.
Придибайло.
За.
Негода.
За.
Харченко.
За.
Бабич.
За.
Кукуленко. Землянська.
За. 17.
17 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючих питань порядку денного. В нас друге, третє, четверте затрагують бюджетні питання, тому по цих питаннях порядку денного я слово для інформації надаю начальнику фінансово-економічного відділу Ніні Миколаївні Городецькій. Будь ласка, Ніна Миколаївна.
Доброго дня присутнім всім. У нас на протязі 2024 року, якщо ви пам'ятаєте, я почну ще затрагувати 2024 рік. Ми з вами в грудні, 30 грудня, приймали субвенцію 407 тисяч. Це на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. В цьому році ми починаємо вносити зміни. Це перша у нас сесія, яка відбувається. Ми вносимо кошти на харчування учнів початкових класів в сумі 407 тисяч. Також на даний час у нас згідно постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1519 розглядається сума 4800, це січень-червень надали кошти особливі потреби. Також, якщо ви пам'ятаєте, також затрагувалася у нас, обговорювалася сума педагогічним працівникам. Тобто, згідно постанови Кабінету міністрів, яка надійшла також 27 грудня 2024 року за номером 1505, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти надійшли кошти в сумі 763 тисячі. Ці кошти, які ми будемо виносити на обговорення, держава надає, але ж надають тільки з січня по червень місяць. Тобто кошти ще будуть надходити в бюджет Аджамської сільської територіальної громади з 1 вересня 2025 року. В даний час, сьогодні ми розглядаємо, що з 1 січня по червень це 1300 гривень, а вже з вересня місяця це буде вже в сумі 2600 гривень. Відділ освіти, вони прораховують, чи вистачить нам цих коштів, чи не вистачить. Робляться додаточки, які направляються вже в департамент наш фінансів, і контролюються ці суми. Тобто на розгляд виноситься три суми, вноситься програмка наша, іде програмка про внесення змін до програми розвитку системи освіти Аджамської територіальної громади на 2024-2026 роки, затвердженої рішенням 31-ї сесії 8 скликання номер 2256 від 22.12.2023 року. Потім вносяться всі ці кошти, які я зачитала, вносяться в програмку економічного соціального розвитку Аджамської сільської територіальної громади на 2025 рік, затверджене рішенням 44-ї сесії 8 скликання номер 2813 від 20.12.2024 року. Більше ми нічого поки що не розглядаємо, все це будемо розглядати і затверджувати уже річний звіт, який готується на наступній сесії. Також будемо вільні залишки теж сплановувати в зв'язку з тим, що в нас Неоднократно я зверталася на те, що в нас не вистачає 15 мільйонів на закриття бюджету, який ми спланували в 2025 році. Тобто всі ці вільні залишки будемо роздивлятися, вирішувати, куди ми в подальшому будемо кошти направляти, на які потреби нашої громади. В цілому рік ми завершили, було у нас перевиконання. Згідно цього, дійсно, що на даний час є кошти, проводиться проплата, надходиться, заходить субвенція на відділ освіти, це для педагогічних працівників, ну і вже починаємо виплачувати другу половину січня заробітну плату. У мене поки що все. Може, в кого є питання, будь ласка, задавайте.
У мене не питання, а доповнення. Звичайно, це дуже добре, що держава наша почала піклуватися про наших вчителів, і нелегка це робота. Однак є така пропозиція відділу освіти розглянути питання щодо включення до цього списку не лише за вчителів загальних шкіл, а в нас є ще два дитячих дошкільних заклади. І вихователі, я думаю, що не менше працюють, не менше там витирають соплі дітям, а, на жаль, їм ніхто нічого про них не подбав.
І набагато зарплата менша.
Тому, будь ласка, можливо, до слідуючої сесії якесь звернення до уряду або ще щось підготувати, щоб ми могли якось підтримати наших вихователів.
Угу. Можна я доповню?
І
Ну, звернення там до уряду скільки по скільки, через те, що в цій же ж постанові прописано останнім пунктом, що заклади, ті, які не включені до закладів загальної середньої освіти, мається на увазі ЗДО і позашкільної освіти, може надаватись дана надбавка чи доплата, чи як вона там правильно називається, за рахунок місцевого бюджету.
При
Ну, ми
розглянути таку, да.
можливості.
маємо право, да, але тільки за рахунок місцевого бюджету.
Можливо, розглянути таку сесію, таку версію. І крім того, я б хотів запропонувати ці три питання, які озвучила Ніна Миколаївна, зараз об'єднати і проголосувати одним питанням.
Ну, друге, третє можемо об'єднати зміни до програми, а четверте – це бюджет, ми його окремо.
Да. Друге, третє об'єднання.
Друге, третє об'єднати.
Да.
Пропозиція Сергія Миколайовича, друге, третє об'єднати.
Об'єднати.
Хто за дану цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Тому друге і третє питання про внесення змін до відповідних програм ставлю на голосування. Хто за дані проекти рішень, хто проти, утримались, переходимо до поіменного голосування.
Корнієнко, Ларіонова, Жихарєва, Нагорний за, Ярошенко, Тимченко, Городецька, Кравцова, Лось, Крикуненко, Лошакова, Придибайло,
За. За. За.
За.
Негода, Харченко, Бабич, Куколенко, Землянська.
За. 17 за.
17 за, рішення прийнято.
Доповнення.
Так, четверте про внесення змін про бюджет Аджамської сільської ради. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, утримались. Переходимо до поіменного.
Корнієнко, Ларіонова, Жихарєва, Нагорний за, Ярошенко, Тимченко, Городецька, Кравцова, Лось, Крикуненко, Лошакова, Придибайло, Негода, Харченко, Бабич, Кукуленко, Землянська.
За.
17 за. Рішення прийнято. Слідуючи із 5 по 32 йдуть питання матеріальної допомоги з місцевого бюджету нашим жителям. Тому я зараз зачитаю прізвища, в кого буде конфлікт, повідомляйте, секретар записує. Уважно слухайте. Так, матеріальна допомога з місцевого бюджету слідуючим громадянам. Кертуцькій Вікторії Олександрівні, Хиденку Дмитру Анатолійовичу, Буйлук Ользі Григорівні, Пузанковій Наталії Івановні, Переу Віталію Васильовичу, Проценко Надії Григорівні, Гончару Миколі Антоновичу, Татаренко Олені Васильівні, Тимощук Світлані Миколаївні, Городецькій Людмилі Анатоліївні, Бліновій Марії Васильівні, Поляк Володимиру Вікторовичу, Кравченко Віталію Сергійовичу, Гуржій Оксані Вікторовні, Бікбаєву Федору Миколайовичу, Кузнєцову Дмитру Івановичу. Конфлікт повідомив. Володіну Єгору Віталійовичу, Бурлаковій Ользі Іванівні, Середі Ірині Валентинівні, Ручйовій Тетяні Вікторівні, Ковальчук Тетяні Анатоліївні, Коваль Людмилі Олексіївні, Куропятник Світлані Олександрівні, Волошиній Олені Леонідівні, Паращенко Вікторії Григорівні, Новак Олені Миколаївні, Левицькій Наталії Григорівні, Слічному Вадиму Вікторовичу. Один заявлений конфлікт, так? Пропозиції щодо даних питань з 5 по 32.
Оскільки ці питання розглядались на бюджетній комісії, пропоную об'єднати, проголосувати єдиним голосуванням.
Інших пропозицій немає. Хто за дану пропозицію щодо об'єднати з 5 по 32? Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Ставлю на голосування питання порядку денного з 5 по 32 включно. Хто за дані проекти рішення? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Переходимо до поіменного.
Корнієнко, Ларіонова, Жихарєва, Нагорний за, Ярошенко, Тимченко, Городецька, Кравцова, Лось, Крикуненко, Лошакова, Придибайло,
За.
За.
Негода, Харченко, Бабич, Кукуленко, Землянська.
Колеги, усі питання порядку денного 46-ї сесії ми з вами розглянули, відповідні рішення прийняли, тож сесію оголошую закритою.